Ісус багатий юнак. І коли вирушив він у путь, то швидко наблизились, один упав перед ним на коліна і спитався його: "Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?" Ісус же йому відказав: "Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір". А він відказав йому: "Учителю, це все виконав я ще змалку". Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: "Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та йди вслід за мною", узявши хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: "Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже". І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: "Мої діти, як тяжко отим, хто надії кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти". А коли здивувалися дуже і сказали один до одного: "Хто ж тоді може спастися?" Ісус же поглянув на них і промовив: "Неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все".